На Рівненщині досі шукають жартівника, який замінував залізничну колію. Нагадаємо, у середині лютого поблизу Здолбунова знайшли на залізничних рейках саморобний вибуховий пристрій. Його вночі побачив машиніст пасажирського потяга, загальмував і повідомив правоохоронців. Як виявилось, це був муляж. Цеглини замотані у папір, протягнуті дротом.
В ході огляду було встановлено, що на колії знаходилися предмети, зокрема там цеглини, замотані в папір, до яких були протягнуті дріт, шматки дроту. Крім цього, знаходився дитячий іграшковий пістолет з сигнальною лампочкою, яка постійно блимала. Ну, тобто був зімітований вибуховий пристрій.
Нещодавно схожий випадок стався і у місті Шепетівка Хмельницької області. Там знайшли також муляж вибухівки поблизу залізничного вокзалу. Невідомих жартівників шукають правоохоронці. Факт занесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поки невідомо, чи ці два випадки пов'язані між собою.